Бриґітта Веніґер. Міко. Мамо, я йду з дому. Будівництво залізниці у Міко і Мімікі було в самому розпалі, коли раптом увійшла мама. Міко, викинь, будь ласка, сміття, попросила вона чемно. А потім збери трохи яблук. Я затіяла пиріг, і не забудь прибратися у своїй кімнаті. Там страшенний безлад. Чую, чую, пробурмотів Міко, не відволікаючись від свого заняття. Я зроблю все, про що ти просиш, як тільки закінчу. Ні, ти зробиш це прямо зараз. Мамин голос став суворим. Несподівано Міко вийшов із себе. Не буду! Закричав він. Я завжди все роблю для тебе, але зараз я хочу грати. Досить з мене, я йду з дому. Випаливши все це, Міко згріб у оберемок крихітку Мімікі і кулею вилетів з кімнати. Міко склав у валізу улюблені іграшки, потім запакував піжаму, ковдру, шоколадку та гумові чобітки. Але куди ти зібрався? Мама так і сіла на ліжко. Світ за очі! Сердито відмахнувся Міко. Туди, де можна робити, що хочеш. Ходімо, Мімікі. Міко і Мімікі пішли геть, жодного разу не обернувшись. Коли вони вийшли за ворота, Міко глянув на Мімікі і спитав: Ну, і куди йти? Через дорогу нам переходити не можна. Та ще цю дурну валізу так важко тягнути. Спочатку Мімікі знизав плечима, а потім вказав у бік сусідського двору. Гарна ідея, Мімікі! Підбадьорився Міко. Привіт, Максі! Чи можна пожити у тебе? Прогавкало цуценя місіс Міллер. Міко та Мімікі влізли в будку Максі. Хто-небудь може поворушитися? Прокряхтів Міко. Ой, так, на мою думку, цей будиночок замалий для нас трьох. Мімікі, доведеться нам пошукати інше місце. Я придумав, що нам робити! Гукнув Міко. Ми збудуємо власний будинок. Друзі не стали гаяти часу задарма. Закінчивши, вони вирішили влаштувати шоколадну паузу. Тоді-то і стало зрозуміло, що їх новий будинок не найміцніший. Стіни діряві, дах здуває, та ще й мурахи скрізь. Ідемо звідси! Закричав Міко. Хапай шоколадку, нам потрібно знайти інший будинок. Не хвилюйся, я знаю найкраще місце.
Вони залізли в комірчину, вийняли з валізи всі речі і затишно влаштувалися у своїй новій оселі. Ну, що тепер скажеш? Розплився в усмішці Міко. У коморі можна жити вічно. Тут і для ігор місця повно, і є де поспати. Але як тільки сонце сіло, у коморі стало дуже темно. По стіні ковзнула страшна тінь. За дверима почувся скрегіт, від якого аж серце холоне. Міко вчепився в Мімікі і прошепотів. Не бійся, напевно, це всього лише. Допоможіть! На все горло закричав Міко, почувши стукіт. Мама! Я подумала, вам захочеться скуштувати шматочок пирога, привітно посміхнулася мама. Так, матусю, ми страшенно зголодніли, зізнався Міко. Мама простягнула йому тарілку і, йдучи, попросила. Як закінчите, віднесіть тарілку на кухню, добре? Звичайно, відповів Міко. Дякую, мам. Пиріг друзі вмолотили за мить. Було дуже мило з маминого боку подбати про нас, сказав Міко, прицмокуючи. Як думаєш, Мімікі, може, здивуємо її і винесемо сміття? Мімікі радісно закивав. Міко та Мімікі постукали в мамині двері. Вітаю! Ми зазирнули переконатися, що в тебе все гаразд. Ну, зітхнула мама. Дивно, звичайно, бути вдома одній. Хм, протягнув Міко. Якщо хочеш, ми можемо переїхати назад до тебе. Було б чудово, зізналася мама. Але цікаво, а чому ви взагалі поїхали? Міко та Мімікі розгубилися. Чому? Міко спантеличено глянув на Мімікі. Ми вже й не пам'ятаємо. Та це й не важливо. Головне, ми всі знову разом. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.